Вам е, свого часу е, приписували роман з Андрієм Хливнюком. Ви тоді його спростовували і казали, що ви просто мріяли записати з ним дует. Можливо, настав час зараз. Можливо, ви йому щось писали, чи виходили з ним на зв'язок і хотіли б відновити з ним комунікацію і записати дует.
Е, Він дуже талановитий, неймовірно е, харизматичний чоловік. Ем, Я дуже давно не була з ним на зв'язку, але мені б хотілося ем, поспілкуватися з ним не в телеграмі, а просто так за філіжанкою кави, просто спитати, як у нього зараз на душі, на серці. Бо ем, пройшло багато часу з нашої останньої, останньої зустрічі, і мені було би цікаво побачити, наскільки він змінився, бо я думаю, що сто відсотків за цей час сталися зміни. Але він дуже непроста людина, як і всі творчі люди. Покажіть мені просту творчу людину. Але я дуже рада.
А в чому це проявляється?